В усі епохи земного буття людство не могло обійтися без різноманітних засобів зв'язку, від найпростіших в сиву давнину до найскладніших у наш час. Сучасні радіоелектронні технічні засоби знаходять широке застосування в промисловості, сільському господарстві, освіті та інших галузях науки і техніки. Надійний зв'язок життєво необхідний і в роботі атомної електростанції.
Связь — это, можно сказать, кровеносная система любого процесса. То есть без связи фактически невозможно осуществлять управление ни производством, ничем.
Втрата зв'язку – це втрата управління. Ця істина відома всім. Без гарантованого і надійного зв'язку сьогодні неможливо керувати атомним енергоблоком. Від якості оперативних засобів зв'язку залежить надійність експлуатації технічних засобів атомної станції, безпека персоналу, населення, навколишнього середовища.
Задачи службы эс дэ тэ у — это максимальное обеспечение средствами и видами связи работников Хмельницкой станции, технологического процесса для того, чтобы максимально обеспечить управляемость технологическими процессами.
Понад тридцять років забезпечує персонал станції надійним зв'язком служба ес де те у, яка входить до складу електричного цеху Хмельницької АЕС. Тут на двох дільницях, а саме оперативного та загальностанційного зв'язку, працює п'ятдесят три фахівця своєї справи, які мають відповідну профільну освіту. Дільниця з обслуговування засобів оперативного зв'язку відповідає за найважливіші оперативні напрямки, а це зв'язок блочного щита управління з реакторним і турбінним відділеннями, гермозоною, приміщенням систем безпеки, резервним щитом керування, центральним і місцевим щитами радіаційного контролю і багатьма іншими приміщеннями.
Наш участок оперативной связи занимается обслуживанием связи первого, второго блока. <clears throat> Это громкоговорящая связь, поисковая связь, телефонная связь блоков, э, спецкорпус, э, оперативная связь начальника смены станции, э, внутреннего кризисного центра. У нас две мастерские группы на участке. Одни занимаются обслуживанием оборудования блоков, вторая – это оперативный дежурный персонал, смена и э, оперативная связь э, внеш... объектов промплощадки.
Дільницю з обслуговування засобів загальностанційного зв'язку, яка складається із двох груп автоматичного міжміського зв'язку і групи, що опікується дальнім зв'язком і телемеханікою, очолює Андрій Глазков.
Начальник участка общестанционной связи. В задачу участка входит обеспечение связью общестанционных объектов, внешних объектов, станции. Также это высокочастотная связь, э, диспетчерские каналы связи, вот, РУ семьсот пятьдесят, триста тридцать.
Життєдіяльність енергетичного підприємства немислима без інтенсивного обміну інформацією. Можливість оперативної передачі різнобічної планово-економічної, фінансово-бухгалтерської, звітно-статистичної, іншої управлінської інформації набуває особливого значення для нормального функціонування підприємства. Звичайно, успіх справи вирішують люди. Саме вони відповідальною самовідданою працею забезпечують роботоздатність обладнання зв'язку, здійснюють планування, технічне обслуговування і ремонт.
Коллектив хороший, дружный. Вот, что еще можно сказать? Достаточно грамотный и квалифицированный.
Люди работают уже, так сказать, продолжительное время. Стаж у всех не маленький, люди опытные, с работой справляются, нареканий на работу персонала, в общем-то, нет.
Нелегка та відповідальна робота у наших зв'язківців. І проблем вистачає, бо працюють вони на обладнанні далеко не самому передовому. Але доки тут є такий досвідчений і кваліфікований колектив, з нашим зв'язком буде все в порядку.
В преддверии праздника Дня <clears throat> связи хотелось бы поздравить всех работников э, связи Хмельницкой АЭС с праздником, пожелать здоровья, удачи в работе, семейного счастья.
Мне хотелось бы поздравить с профессиональным праздником весь наш коллектив, коллектив всего города Нетишина, поздравить ветеранов, которые уже ушли на отдых наших, <clears throat> пожелать всем здоровья, успехов, благополучия семьям, ну и мира. Сегодня это актуально.
В преддверии профессионального праздника Дня связи хочу поздравить коллектив э, службы диспетчерско-технологического управления Хмельницкой АЭС с профессиональным праздником, пожелать счастья, здоровья, успехов в жизни и в трудовой деятельности.